Обов'язковим компонентом столу має бути м'ясо. Це можуть бути запечені стейки, та обов'язково м'ясо має бути не надто жирне.
Кому що подобається. Хтось хоче шия, комусь крижовочка, комусь стейка, взагалі хтось ребро любить запекти.
То яка ціна? Стейк, шия, ребро.
Ну, наразі ціна не змінилася. Вартість шиї 200 гривень, стейка 180, ребро 150. Ну, задня частина крижовочка, там лодочка, то що краще, 170 гривень. Вартість м'яса практично ні сала, ні м'яса не змінилася.
Окрім свинини та яловичини, на святковий стіл можна поставити й птицю з різними спеціями та травами, адже 2025 рік зеленої деревної змії, тож зелень додасть не тільки аромату, а й гармонії у новому році.
Ціна на перепілку на сьогоднішній день 270 гривень за кілограм, маринована 280 гривень кілограм. Ціна на курочку, качечку, гусочку, в принципі, однакова, це 230 гривень за кілограм. Ну, це чисто домашня продукція, бо якщо фермерська, то там вона може бути дешевша, у нас такої немає.
Символічною стихією змії є вода, тому астрологи радять віддати почесне місце на столі рибі. Найкращими варіантами буде лосось, сьомга або форель, адже вони асоціюються із багатством. Ціна на ню стартує від 350 гривень за кілограм.
Це стеючок такої гарної норвежської рибки коштує 950 гривень. Це така якісна рибка з прожилочкою, дуже смачна. Потім по соленій рибці є 950 з меншої рибки і є 1200 з такою теж з прожилочкою мраморної рибки, дуже смачненької, малосольної. Шматочок взяли собі, посмакували все.
Змія любить гарні поєднання, тому на столі обов'язково повинні бути овочі, які підтримують баланс та не додають важкості. Подати можна як сирі, так і приготовані на пару або запечені стравами.
Огірочки на сьогоднішній день по 140 гривень продаємо. Помідорки від 140 гривень, це така більш якісна помідорка, дрібненька коктейльна 200 гривень за кілограм. І така чері дуже солодка, 85 гривень стаканчик, там 250 грам.
Цитрусові – символ достатку і здоров'я, тож покласти мандарини та апельсини на стіл потрібно обов'язково.
Маю мандаринку і маю клементинку. Мандаринка йде з легкою кислиночкою, без кісточки і легко чиститься, то, що зараз людям дуже подобається. А дітям більше беруть клементини, вона йде солодка-солодка, без кислиночки і без кісточки.
Апельсинів.
Є апельсина, є іспанська апельсина і є сицилійська апельсина рожева всередині. Подобається людям і та, і та, особливо якщо на нарізочку до столу. І апельсина зараз дуже солодка, зараз сезон на неї почався, дуже смачна. Ціна 160 гривень за кілограм.
Гарним доповненням святкування може стати легке шампанське або біле вино. Та для змії важливі не лише страви, а й прикраси. На новорічному столі та в оселі можна розмістити елементи у вигляді змії, свічки та дотримуватись зелено-золотистої кольорової гами.